Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Ми сьогодні виорали города на полі, так що зараз їдемо з мамою, посадимо бистренько картошку, скільки встигнемо, а Олежик буде вдома. Бо на вулиці жарко, таке сонце, то не хочемо його з собою тягнути.
Що це за таке?
Трішки посадили, трішки менше половини, а решту будемо досаджувати вже завтра.
У парничку вже почав сходити перець, то зараз якраз бур'ян повириваю. Він такий ще маленький, де більший, де менший. То зараз оце вирву лободу, щирицю з нього. І піду там ще якщо встигну, то на айстрах і на капусті також прорву бур'ян. Бур'ян на перцеві вже вирвала, а на баклажанах і айстрах вже буду виривати завтра вже капусту, на капусті вирву. Зараз лише полю помідори і накрию агроволокном, бо щось зовсім не хочуть сходити. Вже більше тижня сидять у землі. Йшла набирати воду до ставка і зустріла їжачка. Ось такий красунчик. Не хочу його лякати. Колюче чудо. Потрібно буде на днях сходити в Аврору, купити корму сухого для котів. Ми прошлий рік годували ним їжачків. Бо кажуть, що не можна давати їм молочко, бо там в них щось із шлунком, ті проблеми. А ми давали їм сухий корм котячий. І вони кожен вечір приходили до нас до хати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.